Зізнаюся, нічого вже не треба, хіба що пригірщ первородних слів, та ще верстат, верстат алмазний неба і тиглі української землі. Слова б знайти у найдревнішій пущі, слова, що увібрали вічну суть, слова, що з первовіку невмирущі, слова, що вже повіки не помруть. Слова такі, неначе то каміння, слова такі, неначе то метал, не гаснучі, не в'янучі, нетлінні, гармонія і мудра простота. Ото й усе, ото й усе, що треба, хіба що пригірщ первородних слів, та ще верстат, верстат алмазний неба і тиглі української землі.